Коли ми дивимося на карту світу, Африка здається не такою вже й великою. Але це лише оптична ілюзія, створена картографічними проекціями, які спотворюють реальність. Насправді Африка – це справжній гігант планети, материк, який більший за Китай, США та всю Європу разом узяті. Її площа сягає понад 30 мільйонів квадратних кілометрів, що робить континент утричі більшим за Китай, утричі більшим за США і майже втричі більшим за Європу. Та ще більш вражаючим є те, чим володіє Африка. На її території зосереджено 60% світових орних земель, неймовірний ресурс, здатний забезпечити харчами мільярди людей. Вона має 90% запасів сировини, 40% світових запасів золота та третину всіх алмазів. Африка – це також багаті поклади марганцю, заліза, міді, урану, нафти, газу та рідкісних металів, без яких неможлива сучасна технологічна індустрія. Попри таку потужність, Африка нерідко постає у медіа і на картах як щось менше і слабше, ніж є насправді. Це спотворене уявлення створює ілюзію маленького континенту, хоча насправді він є серцем природних ресурсів планети. Не менш цікаво й населення Африки. Тут проживає близько 1,3 мільярда людей, майже стільки ж, як у Китаї, але на втричі більшій території. Середній вік африканців становить лише 19 років, що робить цей континент наймолодшим у світі. І саме молодість є його майбутньою силою. До 2050 року населення Африки може подвоїтися, перевищивши 2,5 мільярда, а її землі потенційно здатні прогодувати навіть 9 мільярдів людей у світі. Африка – це не лише географія і ресурси, це континент можливостей, який ще чекає свого справжнього часу. І, можливо, саме він стане ключем до глобального майбутнього.